Красивий день, по-літньому погожий, красиве свято, не зітруть вітри. Гордиться нині українець кожен, бо рідній Україні 33.
Така ти юна і уже доросла, ще тільки наречена, а вдова. Сьогодні всі ми в Бога миру просим, щоб закінчилась ця страшна війна.
Від Львова по Херсон і до Бахмуту, з Полісся аж до Кримської гори, хай лине ллється Україні бути, і їй сьогодні рівно 33.
Зі святом, друзі, недруги, знайомі, зі святом, матері та ЗСУ. Ми будемо вільні в ріднім домі, країну відбудуємо свою.
День Незалежності загадую бажання, щоб всі додому повернулися живі, щоб закінчилися усі страждання і ніколи більше не було війни.